Продовжую кампанію за Скарбранда. І що ми робимо? Е, знищуємо Харганет. До речі, тут все знищене. Нікого я не зустрів. Бо там десь мала бути Валькія.
The Gore Queen!
Упс. Так, Валькію ніби зустрів.
Bring you know, as I do, that life without war is anguish.
Окей. Блін. Блін, блін, блін. Оце, блін, Reliability мені дуже зараз ще заважає. Так, ну окей, давай Харганетік забираємо. Close Victory. Та-да, auto-resolve, я думаю, нормас. Да, Occupy.
Sleep with one eye open.
Так, давай ось це. Так, це ні. Це дисципліна. Ну давай. Вот тут це, по-моєму, теж melee атака, да, давай. ХПшку качаємо. Так, цьому давай експульку хай дає нам. І будемо з нього мілішника нормального робити.
None shall hinder my descent.
Хто це такий?
Armored in faith.
А, мені треба зараз знищити оце. Я думав вертатися вже. Давай знищуємо.
Death comes swift.
Ну і давай вертаємося, будемо наймати.
Let the bells show them or you die, die by my claw.
А ти не хочеш приєднатися до війни зі Скрагом? Окей, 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 окей. <clears throat> Ладно, давай, в нас є грошики. Е, в Екрунді стіни. Давай більше стіней. Стіней, кажу, стін. Це поки що не будем. Да, поки що це не будем. <clears throat> У мене тут задача зберегти е, великі поселення. На маленькі вже поки що заб'єм. А от великі давай попробуємо зберегти. Може я ще якось гарнізон свій підвищити?
Оце треба побудувати. Да, давай Бладріпера ще візьмемо. Це знищити треба, а це побудувати. Окей. Окей, окей, окей. Так, це Гальбарас, е, Моргхейм. Девгорч. Можу я комусь цей Stone Mine пер- передати?
No one tells a tyrant what to do.
Він його зараз забере. Butterstone Mine. Він зараз Екрунд буде, захоче забирати. Блін, а з ким ти воюєш?
You are the fit own.
З гномами, да? Він такий досить сильний. <clears throat>
Only one I listen to is me.
Блін, можна насправді. Е, а які твої відносини до.
The light seeks to...
Як подивитися відносини до. Е, до скавенів? Окей, скавени. Блін, скавени люблять, що ти проти гнома воюєш, да? М.
More head skulls.
А він? А він не любить тебе, да? А він тебе не любить, окей. Можна йому буде продати, я маю на увазі скавену. Якщо я це скавенам продам, буде таке собі.
I'm the one in charge round here.
Ogre Bulls.
Address me as Cielo.
Можна буде ще тут армійку підняти в Екрунді. У мене ж є ще Regiments of Renown.
Lord of Rage.
Да. одинадцять юнітів. <clears throat>
No one tells a tyrant what to do.
Давай ще одного культістика тут побудуємо. Е, О, а тут у нас можна ще Exalted Hero. Exalted Hero. Проти піхоти. Це таке собі. Оце непогано, але це для лорда прикольно, бо ці аскендитись, походу, не будуть. Давай оцього візьмемо. Бонус проти піхоти.
Exalted hero of Khorne. Plenty of time for murder.
Так, маунта мають. Що ще має? Що це за Hellblade? Окей. Якби ти хілку якусь мав. О, це клас. Ward Save. Да, Ward Save прикольно. Juggernaut. А що ти за транспорт маєш? Це Blood Throne, да? Да, це Blood Throne. Окей.
I thirst for a fight. Skulls for the Skull Throne!
Ага, наш е, weapon новий, я ж е,
Killing is such a pleasing act.
здобув коротку перемогу.
Blood for the Blood God!
Так, це Immortal, правда? Да. Можна йому дати.
I shall realize my ambitions. Live to fight!
Але взагалі я би цьому дав би, да. Unbreakable.
I thirst for a fight.
Да, оце класний меч. Окей.
Live to fight!
Давай оце, може, замерджим. Чи за ним.
Killing is such a pleasing act.
Weird Plate. Дивна, дивна плата. О, непогано. До речі, непогано. Давай візьмемо Скарбрендіку. Во, Ward Save, нормас. тридцять відсотків Ward Save.
Blood for the Blood God!
Phys Resist. Phys Resist п'ятдесят відсотків, Ward Save двадцять відсотків, Missile Resistance двадцять відсотків. Якщо це додати, то буде сто відсотків, ну але максимум, по ідеї, дев'яносто відсотків. Так що дев'яносто відсотків від звичайних е, вистрілів. Від фіз вистрілів. Круто, круто. Це навіть можна забрати, по ідеї, хоча хай буде.
Так, Helm of Discord.
Khorne demands blood.
Давай тоді цьому дамо Helm of Discord. Да, так буде файно. <clears throat> Можна, до речі, цьому дати
Live for battle. Exalted of Khorne.
Weird Plate.
I will prove myself to Khorne.
Які в тебе резисти? Такі собі. Давай цьому дамо. Тоді цьому Helm of Discord.
Exalted with slaughter.
Да, оцьому Helm of Discord.
War is righteous. Lord of Rage. Lord of War.
Да, давай отак.
I shall realize my ambition.
Ну і цьому якось оце дамо.
Khorne demands blood. Skulls for the Skull Throne!
Окей, нормас, нормас.
I crave destruction!
Окей. Так, все чотенько. Тут нічого не будуємо. І що, закінчуємо? Да, давай закінчуємо. А, в Храганеті, що я хотів? Е, це давай ні. Це хай поки буде, але це ні. Знову побудуємо культистів. Так, дивимося, що цей тип робить. Забирає моє поселення чи ні? Певно, забирає. Треба продати, напевно, його. Так, ну Харганет собі хай там робить, що хоче.
До речі, оці було би погано, якби вони на мене напали. Було б дуже недобре. О, Валькія йде. <clears throat> Можна було б і Валькію забрати. Якби не ті аголи на тому фланзі, мені просто туди треба йти до них. Так, Караказул. Добре. Е-е-е. Е-е-е. Не дуже я довольний, що вони там роблять. Drone to Destruction. Окей, це я тут все роблю. Так, то це що, Огр забрав все-таки це поселення моє, да?
Only one I listen to is me.
Bitterstone Mine.
I left Claw of Nordwell, you right ear on corpse. What barter pledge? Good, good.
Давай отак.
I'm the one in charge round here.
Е, так, тут що в нас? Decisive Defeat. Ну, ясно. Ясно, ясно, ясно.
Definitely not.
Так, окей, давай тоді оцим Скарбрандіком стаємо якось так. Атакуємо, щоб сюди відійти. Да, auto-resolve. Рейзаєм, да.
You will never kill us.
Рейзаєм. Окей. Це теж рейзаєм. Окей. О, швидкість. Так, все чітко. Що, може хоч зі мною якусь дипломатію, ні?
Do not dare to look at me as if I am beneath your fear.
Не хоче, окей. З ким ти воюєш, до речі?
You know as I do.
Ні з ким. Блін, це погано.
Це трохи погано. Ладно, давай тоді до голів на фастичах. На всіх парах.
A timely arrival.
Це два поселення, да, в них? Так, Frozen City будується, це добре. Так, далі цей чувак.
Let none oppose me.
Military Presence двадцять.
Let the slaughter commence.
Окей. Цей чувак не доходить, треба, щоб оце наступного ходу в мене
Fight for Khorne!
в мене взялося. Так, Dual Weapons. Ні, давай звичайних. Ці anti-infantry, але ці з, зі щитами я хочу. Так, давай звичайних.
Chosen of champions, someone's getting strangled.
Це тренінг. Культіста не можу. Так, що тут? Да, давай оце. Бладріпера зможемо наймати. В Екрунді нічого. Моркхеймі культіста. Гальбаразі нічого. В Екрунді нічого. Девгорч нічого. Так, і тут е, в Харганеті я хотів е, також. Е, культіста чи сті... Стіни давай. Давай стіни побудуємо.
Glory for the Blood God!
Так, Скарбранд. Давай оце.
Blood! Skulls! Khorne instructs. I obey.
Так, послідовники. Давай всі заберемо і заново пере, переробимо. Е, оце класний.
My blood glory was unstoppable!
Да. Давай. Це теж класний. Оце теж дуже круто на Скарбранда буде. Це по любасіку треба. М-м- Це теж непогано. Це не обов'язково. І давай ось це. Да, так.
I crave bloodshed.
Що цьому тоді? Це такі собі.
So Many skulls for the taking.
Давай оце заберемо, поміняємо його на ось це.
The Wrathful Reaper, the drinker of blood.
Так, окей, і що там по айтемах? Я щось бачив айтеми нові. Dawnstone. Так, тут талік на Endurance.
Exalted to
Давай тут Dawnstone.
war and slaughter.
Так, це фігня.
Glory for the Blood God.
Це треба теж переробити. Ну, Obsidian Blade най буде.
The harbinger of doom. For the Blood God.
Давай оце заберемо. Оцьому дамо цей талік. Файний талік.
The Wrathful Reaper. Let the slaughter commence. Lord of Rage, exalted of Khorne.
Так, Dawnstone.
I crave bloodshed.
А цьому дамо Endurance. Все, в принципі, нормально. Що це таке Building Available? Ні. Commandment Available. Давай на control. Ну, таке собі він, блін, зараз. Не, щоб він сюди не пішов. Якщо вже йде, то. Але він, напевно, сюди і піде. Теоретично я можу і звідси його достати. Ну, ладно.
Wrath
Давай пропускаємо і будемо дивитися, що він буде робити. Той агол. Ну, це не, не сподобається клану Морс. От. Це точно не сподобається клану Морс. То, що він заліз на їхні території, типу, точно йому не сподобається. Да, ми це втрачаємо.
Demons! Ray is here.
Хто знав, що за голами буде тяжче розібратися, чим Сігвальдом? Так, тут Settlement Lost. Давай подивимося, що цей огр.
No one tells a tyrant what to do.
А він може сюдою добратись до мене, да?
Only one I listen to is me.
Екрунд.
I'm the one in charge round here.
Скільки у мене тут юнітів? п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять юнітів, да?
I am an instrument of war.
Туди бігти дуже далеко.
The Blood God demands sacrifice. Moving out!
Ой-ой-ой-ой. Торик.
Don't be a wazzock.
Торик вже йде до мене, да?
Exalted for slaughter. Thirst for battle.
Ну давай, отак зробимо.
Stuff and nonsense.
В принципі, у нього такі базові війська, я знаю.
Khorne demands blood.
Так, давай отут знищуємо. Це що за територія? Валькії. Так, оцього типа сюди. А, давай оце сюди. І це сюди. Чи банер давай, може, не Скарбранду дамо. Давай банер Скарбранду все-таки. Ну, в плані банер на швидкість. То всі банери, але банер на швидкість Скарбранду давай. О, Hellblade якийсь.
And nothing shalom.
I've been looking for.
Мира ще не хочеш, да? Ну ладно. Так, тут нікого не можу, да?
The taste of northern steel.
Гальбаразі. Теж поки що нічого. В Екрунді, блін, ну.
No one tells a tyrant what to do.
Що там твої, твої війська?
Challenge me, challenge Clan Moors, I dare you.
Ну, я, яке твоє ставлення до цього тіпочка? Так, а ну-ка, давай.
It calls.
Отак. Trespasses.
Rage realms.
А, ну, блін.
My coupon awaits.
Чекай, чекай, чекай. Все, є треспаси. М. Military Actions, треспаси. Мінус двадцять дев'ять. Мінус двадцять дев'ять це недостатньо.
Shower me in gifts, or you die, die by my claw.
Давай я тобі щось дам ще. Давай я тобі дам Dragon Horn Mines. Не хочеш, да? Погано, що не можна вибрати декілька. Ну. Так, погано, що не можна вибрати декілька. Гальбарас. Ні, не хоче. Питання в тому, чи хочу я когось наймати. Блін. Ось тут. п'ять юнітів, одинадцять юнітів, да? На двісті п'ятнадцять збільшить. Ну давай попробуємо вот так зробити.
I will not fail! Not now!
Давай попробуємо так.
Lord of Khorne!
І подивимося, що він буде робити. Так хоч в мене лорд буде, ще плюс один юніт. Можна Regiments of Renown, звісно, взяти. Походу, Екрунда не хоче валити. Давай ще Dragon Horn Mines, може, йому дамо. Квіку. Блін, чого ти тут зайняв? Ну, коротше, її теж треба буде вальнути. І Квіка треба буде валити, але трохи пізніше, напевно. Ой, ой-ой-ой. Так, а голи, що ти робиш? А куди той тип пішов, я щось не побачив. Ancestор ті. Province secured. Аграр, окей. Коротше, треба шість битв побитися з Кислев, Катей або імперцями, і я отримую цю штуку. Є тут Military Presence.
Куди ти йдеш? Мені цікаво, оцей чувак, куди він йде?
Only one I listen to is me. Incarnate's name!
Він, походу, не візьме мене, правда, отут?
Live to fight!
У мене дуже жорсткі оці чуваки, по ідеї.
I'm the one in charge round here.
Можна ще попродавати. Моркхейм. Моркхейм. Напевно, треба буде це продати. Ну, але в будь-якому випадку це вже ми будемо вирішувати в наступній серії. Тому дякую за перегляд. Пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на канал і побачимось!